Завжди, коли мені кажуть, що в Криму не було супротиву, що в Криму всі чекали Росію, я завжди розповідаю про Богдана.
Так говорить про Богдана Зізу його сестра Олександра Баркова. Нині він політичний бранець, засуджений окупантами до 15 років ув'язнення за терористичною статтею. У ніч на 16 травня 2022 року Богдан облив жовто-блакитною фарбою будівлю окупаційної адміністрації Євпаторії та кинув туди пляшку з запальною сумішшю. Сестра каже, вони завжди були на зв'язку, але тієї ночі Богдан не відповідав.
Я навіть подумати не могла, що це призведе до його такого вчинку, і що цей вчинок буде, ну, умовно кажучи, не анонімним, тобто його дуже швидко знайшли, і він не намагався сховатись.
Богдан – сирота. У 2014 році залишився в окупованому Криму, аби доглядати бабусю. Там малював стінописи, займався вуличним мистецтвом та паркуром.
Богдан – це моє дитинство насправді, тому що коли Крим ще не було окуповано, ми постійно їздили в гості до них, ми постійно... Ну, це частина мого дитинства і частина моєї родини.
Сестра політв'язня зізнається, що не очікувала таких наслідків для Богдана. Після вироку він оголосив голодування з вимогою звільнити усіх українських бранців. Не вживав їжі 17 днів.
Зрозуміло, що після 17-денного голодування в російській в'язниці вода, їжа – це не те, з чим можна безболісно виходити з голодування. Тобто це дуже такі сумнівні продукти, сумнівна якість харчування і води. І тому складно сказати, чи з ним справді все нормально.
Олександра нині мешкає в Києві. Її рідний Мелітополь, як і село неподалік, звідки родом Богдан, також окуповані.
У мене є букетик лаванди, який я зберігаю ще з 2012 року. <laughs> Тобто він вже такий трошки сіренький, але я просто пам'ятаю, що ми коли підіймались на Ластівчине гніздо, там продавали багато лаванди, і Богдан мені її подарував. Тобто от це такі моменти, мені дуже шкода, що вони залишились як спогади тільки, бо вони залишились в окупації.
Взимку Богдана Зізу етапували з Криму до Новочеркаська в Росії. Через це єдиним шансом на повернення додому є обмін, каже Олександра.
Я знаю, що стопорить процес саме російська сторона. У нас є списки на обмін політв'язнів. Тобто, взагалі, тема обміну політв'язнів, вона наразі дуже напружена, вона незрозуміла. Останній обмін був у 2019 році, і це та тема, яку дуже важко зрушити з мертвої точки.
З Богданом сестра не розмовляла з дня його затримання. Олександра інколи отримує листи, але й ті після тюремного цензурування. Анастасія Діденко, Іван Корж, Суспільне, Новини Крим.